От скажу так, я сьогодні десь от останню годину а, читала новини. Я дивуюсь тим людям, ви реально а, гіганти, ті, хто цілий день в цих новинах сидить. Це можна з глузду з'їхати. Це якийсь дурдом, прямо такий накрут іде одне за одним. Мені особисто подобається, в лапках, звісно, вислів Зеленського, що мирний план на дев'яносто відсотків вже написаний ним. Людина, котра не може зв'язати без паперця або без підказки в уха два слова, котрий несе таке, що не натягнеш на глобус, як то сову, він пише мирний план і на дев'яносто відсотків він вже написаний. Пам'ятаєте, в дев'ятнадцятому році, в дев'ятнадцятому році, коли обрали оцю ганьбу для нашої країни, то у Зеленського вже був мирний план тоді. Треба було подивитися в очі Путіну, треба було просто перестати стріляти, треба було відвести війська. І ми тоді, небайдужі, виходили на вулиці, тоді ще можна було, тоді ще не було Великої війни. Ми висловлювали свою думку, ми писали листи на обласну раду, на міську раду, щоб ті депутати приймали рішення, звернення до Зеленського і до всієї шобли, що так не можна робити, що війська не можна відводити. Так от тоді був план Зеленського – подивитися в очі Путіну, котрий, в принципі, я думаю, оці дев'яносто відсотків, котрі він написав, вони такі і залишилися. Вони написані ще до дев'ятнадцятого року, ще тоді, коли ця падла погодилася стати, або його змусили стати президентом, і виконувати всі забаганки Путіна, що він зараз і робить. Це моя особиста думка, але я думаю, що з моєю думкою багато хто погодиться. Чомусь мені так здається. Так от, просто перестать стріляти, подивитися в очі Путіну, а десять відсотків він зараз сидить і от так от він і його шобла думає, як же ж нам так викрутитися, щоб виглядати миротворцями, щоб наш лахтарат, котрий ще дивиться е, телемарафон, або котрий ще читає наші зелені новини, котрий ще підписаний на групи, е, які там Зеленський найкращий і все таке інше, щоб його надурити в чомусь. Хоча, ви знаєте, я думаю, що цих людей і дурити не треба. Тому що Це якраз ті люди, котрі, яка, яка різниця, і котрим все одно, як ми будемо називатися, що у нас тут буде, аби була ця земля, їх з неї не гнали, не виганяли їх із домівок. Але, ви знаєте, я хочу сказати, що я таким людям зовсім не заздрю, тому що вони не розуміють, що їх виганять з їх домівок, що не будуть вони жити так, як їм мріялося, або так, як вони жили до дев'ятнадцятого року і до вторгнення до Великого. Не буде так, сонечки мої. Ми вже трішечки бачили окупацію вісім з половиною місяців, але це на наше життя, на життя наших дітей, на життя наших онуків і всім іншим нащадкам ми будемо передавати просто в спадок. Хто ворог і як це страшно. І що робити, щоб ніколи знову. А ті, хто зараз думає, що їх не, не торкнеться, торкнеться. Я, от повірте мені, торкнеться кожного. Всі, хто зараз втомився від війни, всі, хто зараз, всі, хто втомився від війни буквально одразу, як наші в двадцять другому році почали відганяти русню, і вони вирішили, фух, можна видихнути, слава Богу, будемо жити спокійно, як жили раніше. Відбудуємо, що нам там порушили, і будемо жити раніше. Але у нас війна, і, на жаль, якщо нас не буде кому захищати, то ми її програли. Хоча, якщо глобально мислити, то ми її програли ще в дев'ятнадцятому році, тоді, коли ми обрали Зеленського. В чому ми її програли? В тому, що у нас зараз багато окупованих територій, і в тому, що немає цієї влади, владі віри взагалі, і ми не знаємо, по якому кордону нас здадуть. А те, що нас готуються здавати, це однозначно. І коли я зараз читаю того же Шарпа, котрий живе в Америці, котрий дипломат, котрий, у котрого є інсайди, і котрий просто пише про те, що він боїться, що этот переговорщик сраний приїде до Трампа і на якому, на чим це закінчиться, тому що сьогодні вже сплило, що коли приїжджав міністр Ем Зе Ес Польщі до нас в Україну, то вони, не вони з Зеленським посварилися, а Зеленський з ними посварився. Він почав закидати, а чому ви не робите те, а чому ви нам не даєте те, а чому ви нам не кажете отак і не робите отак. І там була пряма сварка, добре, що не бійка. І тому станом на зараз, коли ця падла поїде в Америку, ми не знаємо, що він буде казати Байдену, як він буде себе поводитись, бо там отут написано же ж, Повага і так далі, і так далі. Да? Як воно буде бикувати і чим це вильється в кінцевому остатку, залишку, розумієте? Тому, да, мені теж страшно, що Зеленський поїде Байдену представляти свій мирний план, бо навіть, бо сто відсотків там є про, про очі Путіна і про зупинитися посередині. Якось так. Я бачу так.